Молитва за доньку. Господи Всемогутній, Творче неба і землі, до Тебе припадаємо з покірним серцем і щирою молитвою за нашу доньку ім'я. Ти – джерело життя, Ти – наша сила і захист. Благослови її, Господи, на кожному кроці її життєвого шляху. Веди її світлою дорогою правди, миру і любові. Господи, нехай Твоя ласка буде завжди з нею. Дай їй мудрість у серці, чистоту у помислах, доброту у вчинках. Наповни її душу Твоїм світлом, щоб вона ніколи не зійшла з праведної дороги, щоб її життя було гідним і благословенним. Даруй їй розуміння і терпіння, допоможи їй приймати правильні рішення і нести в цей світ добро. Господи, збережи її від усякого лиха, від недобрих людей, від зла і несправедливості. Нехай не торкнуться її ні біда, ні хвороба, ні смуток. Покрий її своєю святою десницею, щоб у серці її завжди був спокій, радість і віра у Твоє милосердя. Дай їй сил долати життєві труднощі, наділи її витримкою та мужністю перед випробуваннями, які можуть випасти на її долю. Господи, обдаруй її здоров'ям міцним, життям довгим, радістю та миром. Благослови її працю, щоб вона приносила плоди, благослови її сім'ю, щоб у ній панувала любов і взаємоповага, дай їй щастя знайти вірних друзів, добру долю, мир у серці і радість у житті. Пресвята Владичице Богородице, Матір Божа, простягни над нею свій омофор, будь її заступницею і охоронницею, наповни її серце любов'ю до Господа, направ її думки до добрих справ, допоможи їй бути милосердною, терпеливою, вірною своїм обіцянкам. Господи, нехай у житті нашої доньки буде більше радості, ніж смутку, більше світла, ніж темряви. Нехай буде вона обдарована миром, нехай ніколи не втратить надію, нехай не зломлять її труднощі і випробування. Ми вручаємо її в Твої святі руки, бо Ти наш захисник і Спаситель. Тобі, Господи, вся слава, честь і поклоніння на віки вічні.